Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішні наших, моїх сьогоднішніх гостей. А, я ще придумаю, як їх точно сказати під час ефіру, тому що дуже-дуже багато слів, дуже-дуже е, багато порівнянь в мене в голові. Сьогодні в мене в гостях Анна Новікова і Анастасія Атаманова. Це команда FOXES, це бронзові призерки змагань, про яких змагань ми зараз будемо говорити. Аня, добрий день.
Вітаю.
Анастасія, добрий день, радий бачити.
Е, Добрий день.
А, радий бачити таку дуже цікаву команду, дуже яскраву команду. FOXES в перекладі, наскільки я розумію, це е, лисички.
Та, та, лисички.
Да? Лисенята такі, лисички дуже цікаві. А мова піде ось про що. Мова піде про змагання, які нещодавно, наскільки я розумію, закінчилися. Це перші, напевно, змагання в двадцять п'ятому році з кросфіту. Ці змагання з кросфіту, вони проходили у Львові. Я правильно розумію, чи я помиляюся?
Ні, змагання були ще до цього в...
Ну, в цьому році, в цьому році.
В цьому році, саме в двадцять п'ятому році.
В цьому році, мабуть, перші, так. Ну, перші, друге лютого от ми були у Львові, а до цього ми їздили в Київ теж на змагання, але вони були в
Да. В минулому році.
двадцять четвертому.
минулому грудні.
Значить, в принципі, це майже перші змагання в цьому році.
У грудні.
Пе, е, змагання з кросфіту. І тому е, тут, можливо, в когось з наших глядачів і слухачів виникне когнітивний дисонанс, і вони зразу так, чекайте, при чому тут дівчатка, при чому тут кросфіт? Кросфіт окремо, дівчатка окремо. Розкажіть мені, будь ласка, про те, як ви прийшли, як ви дійшли до того, що почали займатися кросфітом.
Ну, насправді, кросфіт в моєму житті він дуже давно. Ну, з дві тисячі шістнадцятого року я перейшла в кросфіт-зал. І з того часу, якби, я ним займаюся. На змагання такі партнерські, як зараз ми з Настею, то це перші в моєму житті вдвох, щоб ми так зборолися за перемогу. І, ну, напевно, час просто прийшов, бо багато років треную, тренуюся, і, мабуть, час уже прийшов показувати якісь свої вміння і навички.
Ви просто почали, е, ну це парний вид. Є ж кро...
Так, так.
Ні, не парний. Ну, тобто можна і індивідуально.
Це командний, командний. Є індивідуальний, є, ви виступаєте як?
Це були саме тім, командний.
Тім.
Да, да.
Це було... Але крім всього іншого, ви ще виступаєте як е, в індивідуальному
Ну, я,
На цих змаганнях, на цих змаганнях не було, але в загальному є кросфіт-змагання тім, а є кросфіт-змагання індивідуальні.
заліку, чи як? Угу.
Е, ось тут саме був team battle, тобто це був організовані змагання, Брон, е, зал називається BRONX Fitness Hub, вони організовували ці змагання, і він так і називався CrossFit Team Battle дві тисячі двадцять п'ять.
BRONX CrossFit Game Team Battle дві тисячі двадцять п'ять.
Так, так, так.
Набі... Для мене набір слів <laughs> підряд. Добре, як ви до них готувалися? Е, верніше, вибач, вибач, вибач. Настя, як ти дійшла до кросфіту?
ну, я почала м, кросфітом займатися теж е, давненько, в році дві тисячі двадцять, е, м, в дві дві тисячі сімнадцятому.
Угу.
Ось, мене завжди приваблював цей вид спорту, але я боялась його, тому що вважала, що якось я недостатньо сильна, не дос-, ну, ну, не дотягую. Тому перед цим я почала ходити на функціональний тренінг. Там, е, навантаження фізичне прибли-, ну, приближено, приблизно, наближено до кросфіту, але без штанги.
Угу.
Тобто це з гирями, м, з гантелями, е, ну, тобто якісь кругові тренування. Ось. І коли вже пішов мій, м, на той момент, е, гарний тренер, у якого я займалася, і я зрозуміла, що я вже переросла функціональний інтенсив, я вже готова до кросфіту внутрішній, і я вже тоді пішла на кросфіт в дві тисячі сімнадцятому році.
Угу.
Займалася по фану, і, як і Аня, в останній рік ви-, вирішила якось підітожити все, що я вмію.
Угу. Підбити, підсумувати і все інше.
Да, та, да.
Що таке по фану, я от не зрозумів.
Ну, ми насправді, ми насправді вдячні нашому тренеру Сергію. Е, ось він, якщо буде слухати, то йому передаємо величезний привіт.
Якщо він не буде слухати, ви йому покажете відео.
І тому що це людина, яка справді нас підштовхнула до того, щоб піти на ці змагання. Тому що він на нас побачив, як ми тренуємося, і він сказав, що о, класно, у вас все вийде, давайте ви, ну, реєструйтеся на змагання. Тому що перші змагання, які ми пішли, Настя дуже довго думала, чи вона хоче, не хоче, і якось, ну, були не впевнені. Але ми були на них, зайняли десяте місце. Було дуже важко, насправді, і це перші були змагання, і вони в Києві проходили, в Манежі проходили, велика була дуже конкуренція, дуже важкі, ну, потужні ем, атлети виступали, тому доволі було складно. А зараз, коли ми після тих змагань ми приїхали, і нам Сергій каже, о, буде ще Бронкс змагання тім, реєструєтеся.
Угу.
І я тоді почала думати, що, можливо, ну, місяць мало для того, щоб відпочити, що не, недостатньо часу відновитися. І Настя, да, Настя дуже хотіла і така, погнали, ми ж готові.
Тим більше зима.
А я казала, що ні, ну треба трошки більше часу, давай подумаємо. Ну і потім буквально пару днів, і ми вирішили їхати і зареєструвалися. Тому, ну, але все одно це було з, від Сергія, тобто він якби вірив в наші сили, він нас готував до цього, ми ходили до нього на, на тренування. І вся наша злагоджена робота, яка в нас зараз є синхронна, це завдяки йому і його роботі.
Угу.
Тому ми дуже йому вдячні.
А, кросфіт. Що він дає? Чи, при, чи прийшли ви до зали і з якоюсь певною метою? Ну, відверто. Дівчата приходять в зал, для них що найголовніше – це попа. І це не, не відкриття абсолютно, це присяди постійно, це випади, це різноманітні... Ну, ви, ви смієтеся, я розумію чому.
Це не те.
От, але, ну, в принципі, от є таке.
Це не те.
Е, я дуже мало бачив дівчат, які займаються ривком, я дуже мало бачив дівчат, які займаються на перекладині. Про кільця я взагалі мовчу. Е, бурбі, якщо когось попросити, то тільки тренер може тобі показати. От я кажу, покажіть дійсно, реально, що таке бурбі? Здається, дуже проста вправа. От, і, до речі, перший раз в житті мені е, дівчина-тренер сказала, ну, показала, як правильно робити бурбі, і сказала, що сто разів зробиш і вважай, що ти пройшов тренування.
<laughs> Ну так, так.
Я кажу, я кажу, та ну, перестань. Та, от.
Ну, насправді, сто борпі, бьорпі якраз вони і рахуються, що ти можеш вже, ну, зробити міні-, мінімальне тренування на день. Тобто ти їх виконав і молодець.
Угу. І все. А так ось, для чого ви туди пішли? Ваша основна мотивація. Для чого? Чому? Що ви переслідуєте? Що ви хотіли знайти в залі, отримати, досягти, набути?
Ну, зараз я можу сказати, що для мене кросфіт – це вже не просто якийсь там вид спорту чи спортивної зайнятості, що це більше як філософія підходу до фізичної активності. Тобто для мене кросфіт, він є вже частиною мого повсякденного життя. Ну, мається на увазі, що саме з таким підходом багатофункціональності тіла е, і рухливості, мобільності, витривалості. Ну, тобто я, наприклад, коли займаюся кросфітом, е, я в своєму тілі впевнена, щаслива і, ну, тобто я розумію, що воно підкорюється мені, а не навпаки.
Ну, іншими словами, зараз тебе хтось так почує, послухає, о, вона радіє від себе, вона радіє від свого тіла. До того вона, значить, не раділа. Було якесь інше тіло.
Ні, раді.
Ну, рік змії, я розумію.
Радієш, але краще, але краще. Ну, є така е, фраза в кросфіті, часто її можуть сказати no pain, no gain. Тобто ти, якщо не маєш болю, не маєш і е, ну, переваг, тобто того, що ти отримуєш.
Угу. Ясно, все задоволення через біль.
Тому так, в кросфіті насправді це...
Угу. Життя – це біль. Ну, давай, давай.
Я вважаю, що кросфітери – це люди такі трохи мазохісти, тому що вони мають любити біль і терпіти його. Але в цьому болі вибудовується твій дух, тобто сила духу. Мені дуже подобається саме кросфіт тим, що ти тренуєш не просто тіло, а мозок. Ти тренуєш свою голову, ти тренуєш свою нервову систему. Тобто ти стаєш витривалим з різної точки зору, а не лише, ну, тобто, не лише м'язово. Якщо ти ходиш просто в зал, то там ти нарощуєш м'язи, стаєш таким, ну, фізично, можливо, гарним.
Це кому пощастить наростити.
<laughs> Але там немає нічого більшого за це.
Це кому пощастить.
А в кросфіті це дух. Тобто це е, те, що тебе вибудовує як особистість е, і дозволяє тобі боротися в житті з багатьма викликами, не лише там спортивними. Ну, є дуже багато приколів, де там, типу, а де ти будеш використовувати всі ті вправи, які ти робиш на кросфіті? Ну, я насправді скажу, що я часто їх використовую. Ну, поїхати в село до мене, половина вправ <laughs> з кросфіта я виконую в селі. Ну, тобто, <laughs> я завжди кажу, що це агрокросфіт там, але все одно я маю на увазі, що е, все-таки голова.
Угу. Сільський кросфіт з лопатою. Угу.
Мені, мені, мені здається, що в кросфіті це цінно для мене, це оцей дух всередині, витримка, витривалість і нервове насичення, ну, нервова витримка.
Анастасія, Анастасія, її треба переривати, вона може дуже довго говорити.
Ні, а я її слухаю, я її слухаю, ми просто ніколи ц- е, між собою це не обговорювали, але я, <laughs> але я розумію, але я розумію, що, ну, у нас дуже схожі погляди на це.
<laughs> А для тебе? Беріть мене! Беріть мене і обговоримо.
Е, Для мене це преодоління себе кожен раз.
Угу.
Кожен раз виклик собі. Кожен раз я хочу все кинути, бросить, переодягнути, перевзутись в кросовки і піти додому, бо важко. А потім я така думаю,
То, вибач, я розумію, що це тема іншої програми, то вона на тебе чинить тиск?
е, ні, я сама на себе чиню тиск.
Я знаю, є спеціальні служби в Вінниці.
Покажи, покажи, дай знак.
<laughs>
Да?
Е, Ну, я зараз, я, я,
Так, так.
Рятуйте.
я зараз так говорю, і можна зробити висновок, що кросфіт е, це дуже складно, але кожен сам робить для себе планку в кросфіті.
<laughs>
Ем, Кросфіт – це такий вид спорту, що е, його г- гарно можна масштабувати. Тобто кожна людина з якимись, можливо, там травмами, може у кого, ну, взагалі, е, люба людина, якщо вона захоче, вона зможе займатися кросфітом і робити вправи е, під свій рівень. Тобто
Я маю сказати, якщо я не помиляюся, що, знову-таки, якщо я не помиляюся в інформації, то кросфіт – це база для е, американських пожежних.
Угу.
Це вони спеціально, по-моєму, проходять. Не тільки про армію я зараз говорити не буду, там, напевно, зовсім інакші умови. І мені здається, що перед одним зі своїх бой, боїв Усик також використовував систему кросфіт, ну, окремо там система харчування, ну і, звісно, система кросфіт. Це не підтверджена інформація, але я так розумію, що кросфіт – це база. База для дуже багатьох е, інших е, або уособлених, або таких е, загальних видів як спорту, так і прикладного, можна говорити, спорту. Декілька слів про змагання, які відбувалися у Львові, і де ви отримали, де ви вибороли третє місце. По відео, яке я дивився, я бачив, що ти страшенно незадоволена цим.
Ну, то було важко приховати.
Е, Відео не, не, не приховало. Так, відео ми не маємо можливості показати, продемонструвати зараз. Е, я бачу, що на столі лежать ваші нагороди. Це бронза, це за третє місце. Ну, ми, я, вибач мене, я традиційно кажу бронза, ну, це третє місце.
Так, так, так. Ми змагалися в категорії Scaled жінка-жінка, тому що там були різні категорії. Ми були в категорії Scaled V плюс V. Ось, і в цій категорії ми вибороли третє місце. Чому моє лице було засмучене? Тому що ми дуже гарно виступали і робили все, що було в наших силах, на максимумі. І тому в фіналі, коли ми виконували вже фінальні вправи, ми теж їх зробили максимально класно і були дуже цьому раді.
Угу.
І по якихось моїх там підрахунках власних <laughs> я вже дала собі друге місце.
Угу.
Ось, але на самому нагородженні виявилося, що один бал більше було в іншої команди. Ось, і тому, звичайно, я була розчарована, тому що один бал – це, ну, прям нічого. А коли ти вкладаєшся, ну, дуже багато, там, ну, уявимо, на сто відсотків ти вклався і зробив кращий виступ, то, а вони гірший зробили виступ у фіналі, ці дівчата.
Угу. Угу.
Просто вони, наприклад, не на фінальних завданнях десь краще були за нас, а на фінальних ми були кращі. Ось, і тому, типу, такі, такі, таке, таке відчуття, що от цей один бал, ну, прям я його не могла прийняти. Тому було таке.
Ніхто не постраждав?
Ні, ні, я потім прийняла, ну, Настя, мабуть, тільки.
Ніхто.
<laughs> Тому що їй треба було мене витримати і вислухати моє незадоволення якийсь час, потім мене попустило, ну, типу, і прийняття, ну, типу, прийшло.
Що було в фінальних, е, які, як правильно сказати, які вправи, чи ком, та, який комплекс пішов на фінал і що ви виконували?
Комплекс завдання. Е, ой, він був складним. У нас було завдання п'ять хвилин роботи, потім одна хвилина відпочинку, п'ять хвилин роботи. І вони оцінювалися по-різному. Тобто п'ять хвилин – це була перша частина, вона оцінювалася, і друга частина оцінювалася.
Угу.
В перших, в перших п'ять хвилин потрібно було пробігти дванадцять відрізків човникового бігу.
Що треба було зробити за ці п'ять хвилин?
Д- двадцять.
Не дванадцять?
двадцять.
двадцять. <laughs> Я вже забула. двадцять відрізків.
Ні-ні, кажи, кажи, в мене таке враження, що ви на різних змаганнях були.
двадцять від... двадцять відрізків цього човникового е- бігу.
Угу.
Далі в нас були...
Кожен відрізок по кілометру?
Ні, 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 вони невеликі там були.
Угу.
Далі в нас були
Е, двадцять, вісімнадцять бьорпі з заша- зашагиванням на тумбу.
з гантелями.
З двома десятками.
Да, з двома гантелями. І шість
Гантелі вага?
Десятки.
Десятки, так?
десятки, тобто дві
Дві десятки.
Угу.
десятки, двадцять кілограм. І шість канатів. Це на двох, да.
На двох.
І це все робиться на двох, крім...
П'ять хвилин.
Так, п'ять хвилин. І треба було закрити. Ми зробили першими.
Угу.
Ось, найшвидше, з шести команд, які пройшли у фінал, і тому ми були просто щасливі.
А, а друга частина, потім хвилина відпочинку і одразу друга частина. На другій частині нам потрібно було...
двадцять синхронних бьорпі з прыжком на коробку.
Да, це було неприємно.
Мгм.
А, а чому?
<laughs> Ну, найважче вже. Ну, це була складна така частина. Синхронність.
Угу, угу.
Там було питання синхронності.
Все-таки синхронність.
Мгм.
Та, та, ну в кінці, в загальному, коли ти багато працюєш, то перше, що хромає, це синхронність.
Угу.
Е, так, коробки, що далі в нас було?
Взяття плюс тов- товчок.
А, да, взяття поштовх і
І, і...
І?
А, випади з гантелями.
випади з гантелями, да, теж десятки.
Чотири відрізки туди, туди, назад.
Чотири відрізки. Да.
І, тако, і це ще на, на, на швидкість? Ну просто, я зрозумів, просто, просто я знаю, що випади навпаки роблять дуже помалу для того, щоб сконцентруватися, для того, щоб не отримати травми, запустити саме ті м'язи, які мають працювати, і так далі,
Так, ну це п'ять хвилин. Час, тобі дається час п'ять хвилин. Ну, от ми зробили...
В кросфіті, коли робиш комплекс, все на швидкість, е, то тут вже не так ти думаєш над технікою.
і так далі. Угу.
Хоча, коли ти просто робиш напрацювання на звичайному тренуванні, то ти все робиш чітко, ш- слідкуєш за технікою.
Да, да.
Але коли е, е, вже починається сам комплекс, ти пам'ятаєш всі ці технічні моменти.
Угу. М'язи пам'ятають, тіло пам'ятає.
М, да, та, але вже ти більше концентруєшся на швидкості виконання.
Що найважче вам вдається навіть, ну, почнемо от з цих змагань, які були у Львові, найважче, що вам вдалося?
Перший комплекс.
Ну, в загальному це, ці змагання нам були дуже вдалими. Тобто ми гарно були підготовлені, гарно злагоджені, налаштовані гарно.
Угу.
Е, причому ми дуже багато все відпрацювали, і турнік, і ну, все, що могли, ми зробили. Тобто ми тут вклались максимально. У нас, ну, я взагалі сказала Насті вже не раз, що ну, ми зробили на дев'яносто відсотків, що могли зробити.
Найважча вправа, скажи мені, будь ласка.
Ну, я не можу сказати, що мені було щось складним.
Все пішло нормально.
Ну, най-, найперша, найперша була складна, тому що там просто дуже довга робота.
Окей, не...
двадцять хвилин кардіо робити на високих пульсах, е, е, міняючись е, греблю і байк, і накрутити як можна більше калорій.
Угу. Угу.
І так як ми хотіли вирватися вперед одразу, і це було перше завдання, ми поставили планку дуже високу, ми хотіли накрутити п'ятсот калорій. Це дуже важко. Ми на, на тренуваннях не робили такого.
Угу.
Ну, тобто ми тренувалися, і ми там накручували чотириста сімдесят, був максимум, який у нас виходив.
Угу.
А тут ми дуже хотіли рванути і зробити п'ятсот. Ну, ми зробили чотириста вісімдесят три. Ось більше, ніж на тренуваннях, але до п'ятсот трохи не дотягнули. Але в будь-якому випадку це було друге місце вже одразу.
Угу. Угу. Угу.
Тому ми були дуже щасливими.
Зробили заявку таку серйозну.
Ну да, але ми, ми просто коли йшли на тренува-, на змаганнях цих, ми всюди були другі.
Окей.
Другі, там тільки один раз ми були треті, другі, другі і один раз перші.
Угу.
І все. Тобто то ми були вже одразу десь в, ну,
Яка різниця між, щоб зрозуміти просто, яка різниця між вами і першим місцем от у Львові?
невелика.
П'ять балів.
Там п'ять балів було лише.
Всього лиш п'ять балів?
Да.
Ух, ви йшли просто
Да, да. Да.
Нос к носу.
голова в голову. Це...
Ну, це, напевно, те, що дозволило мені прийняти наш, типу, наше третє місце. Тому що якщо така невелика різниця між першим...
А четверте?
Там вже більша була різниця.
Більше відрив.
Та?
Да, там вже був більший відрив. Е, то це була якраз така можливість, що прийняти цю, ці бали і прийняти третє місце, що в нас була різниця невелика, що в нас є шанси, наприклад, приїхати і поборотися ще за краще.
Угу. Наступні, наступні ваші змагання, куди поїдете?
Е, ну, наступні командні, вони будуть осінню аж, тобто треба готуватись. Зараз одинарні будуть.
А, тобто у вас... Угу.
Зараз можна на одинарні їхати, от Настя хоче, підбурює мене, що поїхали на одинарні. Можливо, можливо, поїдемо на одинарні, подивимося.
Можливо.
Да.
Окей, я радий був сьогодні вас бачити і чути, і я вас вітаю з вашим е, третім місцем. І так само я буду радий бачити вас і чути з вашими розповідями, якщо ви все-таки вирішите поїхати на змагання, ну і потім прийти і розповісти, що це, де це і як це.
Я бажаю кожному, щоб тренувався, змагався сам з собою в першу чергу, а потім уже з кимось іншим. Тому активно займайтеся спортом, їх дуже багато різних активностей.
Це їй проплатили цю фразу?
І... <laughs>
<laughs> Ні?
Тому...
Анна Новікова і Анастасія Атаманова, команда FOXES сьогодні в гостях першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам, щиро дякую вам. Очікую на ваш прихід знову до нас в студії, шановні наші глядачі і слухачі. А зараз ми відпочиваємо п'ять хвилин, а потім знову продовжимо свій ефір.
Так.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.